Так, сьогодні 3 липня. Приїхав до кума на ділянку. Просить тут побризкати якимись мікроелементами, сам навіть не знаю чим. Зараз привезе. Поки чекаю, должен під'їхати, наколоти там чого-то. Тут у нього тріщини ще більші стали, там взагалі дна не видно. Ну, соняшник росте. Соняшник у нього Сінгента, не знаю, яка. Хотів розстановку показати, як же ж, що це за сівалка така сіяла у нього. Це сівалка Ремсінтез Церера. Я на неї дивився, думав собі придбати. Така розстановочка соняшників. То може чи треба було настроїти. Непонятно, чи це пропуски, чи це щось виїло. Там писали, що грязно, грязно. Тут зробили йому от мишія, побризкали. Ось заворачується вже, кончається амброзія геліантексом з пари з Гранстаром по 45 грам того і того, плюс приліпач Віволт. Так що така на сьогоднішній день картина. В общем, амброзія загинається. Ну, соняшник ще не сказати, що він жирує. Ну, така розстановка. В общем, щось хлопці купили сівалку в цьому році. Вот тут теж так насипало. І там вон насипало, капець. Щось таке непонятне. Чи вони її трошки не донастраювали, чи вона так і сіє гівняно. Ну, щось мені не подобається. УПС-ка у мене краще положила. Ну, то таке. Ну, поки соняшник невеличкий, то йому ще хватає вологи. А там на під'їзді, де по коліна ранні посіви, там квітневі, то вже там печальна картина.